Знімаю праве крило і дивлюсь, пухирчик якийсь, бачите? Думаю, що воно там таке? Ось і сьочки що. І на крилі, відповідно. Тобто оцей маленький слід, це вже наскрізь проржавів метал. Ви уявляєте? Який жах. А оце що? Щось мені підказує, що це вже треба варити. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, металу вже нема. І його вже розфарбували. Навіть скотч забули зняти. Тобто вже крило фарбоване, а і стійка також фарбована. Та що воно все так фарбоване? Не може же бути це завод. А тут що в нас? Дивіться. Теж корозія. Тут вода виходить, протікала. Слід на петлі. По цій самій причині тут сліди корозії. І тут корозія. Виходить, в ідеалі оце все треба чистити і робити. Мені дуже подобається, що тут оці... А отвір в салон ще. Ну, я й не туди. Хтось тут уже лазив і заглушку викинув. Кошмар. Оці штучки після Опеля, це така радість. Ти клад цього відщолкнув. І все. І все. <laughs> Ай. Маленьким дрібничкам радію. Ну, а це біда, звісно.